Близько сімнадцятої години під час повітряної тривоги у Запоріжжі було чутно кілька вибухів. Ворог поцілив двома ракетами у передмістя обласного центру. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомляє обласна влада. Тим часом за минулу добу на Запорізькому напрямку ситуація не змінилась. У Пологах російські окупанти вибивають ворота з приватних гаражів та забирають у місцевих жителів автомобілі, повідомляє Генштаб. Водночас окупант не припиняє гатити по цивільній інфраструктурі. Минулої доби під ворожим вогнем опинились Новопіль, Залізничне та Червоне. Загарбники обстріляли Гуляйполе та Пологи, внаслідок чого руйнувань зазнали житлові будинки мешканців. Також Росармія вкотре обстріляла Оріхів. Там загинула вісімдесятичотирирічна місцева жителька.
Окупант гатив по місту з ер ес зе ве. Один з будинків вщент зруйновано. Під його завалами рятувальники і знайшли загиблу. Світла пам'ять. Наші співчуття близьким всіх загиблих.
Після успішного контрнаступу українських військових на сході з тимчасово окупованого Мелітополя росіяни почали тікати до анексованого Криму. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. При цьому загарбники не забувають вивезти й награбоване.
Колони військової техніки вже зафіксовані на пункті пропуску у Чонгарі. Це було очікувано. Стрімкий український наступ не залишає їм жодних шансів. Щоб вивезти крадене із Запорізької області, військові Другої армії світу вже зламують гаражі та викрадають автівки цивільних. Власникам авто варто заздалегідь убезпечити свій транспорт, адже може так статися, що евакуюватися на ньому будуть освободітелі.